Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі. Знову з вами я, пастор Олександр Рудинець, у програмі «Відкрита Біблія». І кожного тижня в цій порі ми несемо трохи інші істини, які ви чуєте щодня із телеканалів і інших носіїв засобів масової інформації. Адже ми вчимо Слову Божому. А Слово Боже – це такий рушій, який заходить в людину і не лишається непоміченим. Він зобов'язує людину якось реагувати на нього. І коли людина чує Слово Боже, вона може або відкинути його, або зробити його своїм дороговказом, своїм керунком для життя і виконувати так, як вчить воно, і жити за ним. І сьогодні я хочу прочитати вам Псалом 14 із Псалтиря, і це Псалом Давидів. «Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Обридливий погорджений в очах його, і він богобійних шанує, присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує, не дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи той не захитається». Любі мої глядачі, хочу поговорити про таке особливе поняття, як порядність, як честь. І колись питання честі було ключовим для кожної людини. Не так довго, може, яких півтора століття, люди вважали це досить таким доленосним, опорним, ключовим питанням поняття своєї честі. І люди за честь йшли на дуелі, йшли навіть на смерть, але не втрачали честі. Якось зараз, коли такий час індустріалізації, втрати цінностей, втрати моралі, питання честі геть відходять на задній план. І мало про кого вже можна сьогодні сказати, що це порядна людина. Які є критерії, який код порядності? Що визначає, що стимулює бути порядним? Хто є тим вихователем порядності? Перед ким звітуємо своїй порядності? І якраз в цьому псалмі 14 йдеться про порядну людину, про людину честі, людину, яка не роздвоєна в своїх поняттях, в своїх словах і ділах, людину, яку ми можемо сприймати такою, як вона є, якої не смикає то туди, то сюди, яка не є тушкою, як сьогодні кажуть, то в тих, то в тих поглядах, то десь з одними людьми по одному, з іншими по іншому. Це людина з твердими своїми світоглядними позиціями, людина з фундаментом. І ось є два ходіння тут. Ходіння перед людьми і ходіння перед Богом. Людина з 14-го псалму, герой цього псалму, це людина, яка ходить перед Богом. В більшості з нас ми дуже переймаємось, що люди скажуть про нас. Що скажуть сусіди, знайомі, односельчани, куми, ще якісь родичі, а й що ж люди скажуть? І ми керуємось тою громадською думкою, суспільною думкою, і багато чого робимо поперек своїм бажанням, робимо протилежні речі, те, що хотіли б, тільки аби люди сказали: о, він добрий, все добре, він такий хороший, а нам геть не хочеться того робити чи жити отак. І ми живемо про людське око, і ми лицеміримо, і ми лукавимо, і це не є порядністю. Але перед Богом ходити – це якось так не обов'язково для людей. Десь там Бог далеко, я, може, якось там раз в рік якогось відчепного принесу туди, дам пожертвування та схожу до причастя, до сповіді і на тому квит. А далі хожу цілий рік перед людьми. Але людина, яка ходить перед Богом, має інший стимул, має інший об'єкт звіту. Кому вона звітується, кому вона доповідає, як вона живе, чому вона так живе, хто від неї вимагає саме отаких вчинків, отакої порядності, чесності, як вона є. Сьогодні про чесність важко говорити. Сьогодні ми бачимо одне, декларується від Конституції і до стосунків між людьми одні цінності, а в житті, на справах ми бачимо зовсім інші цінності. І це подвійні стандарти, подвійні зеркала такі, вони дуже страшно б'ють по людях і псують суспільство. І, мабуть, ви всі наштовхувались на те, що непорядність, нечесність, обман, лукавство, лицемір'я, воно не дає нам миру, не дає нам спокою, і воно підточує зсередини. Якось я в проповіді порівняв суспільство із деревом, яке поточене шашелем. Знаєте, є така комаха, яка їсть дерево зсередини. І ніби колода зверху ціла, але візьмеш її, а вона труха, вона розсипається, вона трухлява, вона нікуди не годиться. Отаке суспільство нечесності, подвійних стандартів, непорядності, суспільство, в якому всі зовні показують гарний фасад, але всередині, як Ісус сказав, це домовина повна кісток. Так от, порядний чоловік, який він? Це людина, яка в невинності ходить і праведність чинить, говорить правду в серці своїм, не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого. Та людина, яка справді як говорить, так і робить, яка старається бути людиною слова і діла, оце людина в невинності. Ця людина ходить в невинності і праведність чинить. Що означає праведність чинить? Праведність означає, що вона фільтрує свої діла, що потрібно робити, а що ні, що їй на користь, а що ні, що є ганебний вчинок, а що є порядний вчинок, що є добро, а що є зло. І вона може обирати перед цим. І коли ми ходимо перед Богом, то ми знаємо, кому ми звітуємось, хто перед нами. Якби ми хоча б так ходили перед Богом, як ходимо перед людьми, наші вчинки були б кращими, наші слова були б кращими, наше життя було б кращим. Хай благословить тебе в цьому Господь. І Він говорить правду в серці своїм. І ви знаєте, чому так стається, що люди лицемірять? Тому що в них в серці одне, а роблять вони інше. Або в серці не те, що треба. І починати треба з сердечка. Якщо в твоєму серці буде мир і порядок, якщо в твоєму серці буде цінністю Господь Бог з його мораллю, з його етикою, якщо з твого серця будуть йти добрі посили, тоді вчинки твої будуть добрі. Якщо твоє серце гниле, підле, лукаве, лицемірне, шукає якийсь вигід, немає любові, немилостиве до людей, тільки ненависть в ньому панує, то вчинки навколо тебе будуть саме такими. Далі написано, хто не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Йдеться про стосунки людей, які довіряють один одному. Адже на довір'ї в нас збудовано багато чого в житті, в роботі, в сім'ї. І коли двоє людей довіряють і хтось зраджує, стається катастрофа. Саме про зраду говориться тут. Зрада – це велика біда. Зрадили Ісуса, зрада була завжди. Але люди честі, вони не зраджують. Чого б то їм не вартувало, вони не зраджують. Вони стоять твердо в своїх переконаннях, навіть платячи велику ціну, йдучи на великі гоніння, на великі тяжби чи страждання, вони стоять на свому. Люди честі, люди Божі, християни, будь людиною честі. Я хочу дати вам приклад про Йосипа. Четвертий, п'ятий абзаци говорять нам про людей, які зло називають злом, а добро добром, в яких чорне – це чорне, а біле – це біле. Це люди без компромісів. І якщо це зло, то яке б воно не прикре було, вони його не заглажують і не покривають, вони називають це злом. І написано, що навіть хоча б собі й на зло, але якщо присягає, то дотримує. Якщо він знає, що це неправильно, то він йде і каже, це неправильно, це погано. Як сьогодні в час корупції важливо бути такою людиною, як важливо сьогодні виявляти зло і не таїти, не покривати, не відвертати голову від беззаконня, від порушень законів, які чиняться навколо. Приведу вам маленький приклад.
Навколо люди ходять з пляшками пива по вулицях. Якось я одному молодику сказав, благо, що я був з колораткою, то він, напевно, побив би мене, а так він побачив, що я священник. Але це вважається нормальним, хоча давно закон України забороняє ходити з алкогольними напоями і з пивом по вулицях в руках і відкрито його вживати. Це порушення закону, і ми всі маємо реагувати на це. Ми маємо казати цим людям, що це порушення, ти робиш погано, і це є зло. Слідуючий текст каже нам про людей, які срібла свого не дають в лихву і не бере на невинного підкупу. Йдеться про лапувки, про взятки, і йдеться про те, що про корупцію якраз, яка і сьогодні є в нас. І тут говориться про лихву, це не йдеться про інвестиції, що не потрібно гроші нести в банк на відсотки чи ще якось. Але йдеться про те, що коли людині біда, і людина грає на біді людській, і той, хто має можливість вирішити ту біду, він починає непомірні умови ставити тому, кого загнало в кут, якась хвороба чи проблема. Йдеться про те, що коли в людини немає, і вона має якусь тяжку хворобу і не має чим заплатити, і просто ті люди, які могли б їй допомогти, не мають ніякого співчуття, але виснажують її, заганяють рабство. Я знаю, сьогодні в Індії є мільйони людей-рабів, сьогодні в 21 столітті. Люди, які позичали гроші, бо не мали за що їсти, потім їм виставили великі непомірні відсотки, і потім ці люди пішли відробляти, і все життя вони винні, і ніколи не відроблять, і вони раби. І це тому, що люди з лукавим серцем просто загнали їх в це рабство. Християнин повинен бути людиною благородною і милосердною. Християнин повинен допомагати тим, хто потребує цього. Це не йдеться про бізнес, про якісь спільні справи, про відсотки, які дають прибуток. Йдеться про те, що ми маємо мати милосердне серце християнина. Це ознака людини доброї честі. І говориться тут про не бере на невинного підкупу. Говориться про те, що чого б нам не вартувало, ми не повинні продати правду і купити неправду за якісь кошти. Заробити на неправді дуже просто, дуже легко, але цього не має бути. І я сьогодні говорю це Слово Боже не в докір комусь, хто дивиться мене. Можливо, ви чиновник, які не раз брали ці підкупи, чи ще люди, державні службовці. Можливо, ви люди, які справді були жорстокими до тих, хто потребував милосердя. Можливо, ви люди, які обманювали інших. Можливо, ви віроломно і зраджували, поступали з тими, хто вам довіряє. Я не докоряю вам сьогодні, але з любов'ю, як Божий слуга, хочу сказати вам, подивіться на ці всі речі і перестаньте їх робити. Подивіться, що ви ходите перед Богом. Люди можуть цього не помітити. Це все покриється історією, покриється часом, ніби спливе з рук, але ми ходимо перед Богом. І Бог все бачить. І пишеться пам'ятна книга про всі твої вчинки. І все, що ти зробив наперекір Псалму 14 все тобі потім виставиться в твоєму досьє на небі. І Бог запитає, чому ти так робив, а мав зробити інакше. Чому ти так робила? Мало бути інакше. Хай благословить тебе Господь покаятись в своїй нечесності, в своїй неправді, в своїй корумпованості, в своїй віроломності, у своєму зухвальстві, в своїй злобі, в своїй скупості і стати людиною честі, порядною людиною, благословенною, цілісною людиною принципів, правил, законів і благословіння Божого. В ім'я Ісуса Христа я молюсь сьогодні, Господи, аби Ти дав цій людині, хто дивиться цю передачу, силу здолати спокусу, обманювати, чи брати якусь лихву з бідного, аби Ти дав силу здолати бажання брати проти невинних якісь лапувки, або Ти дав, Господи, силу бути чесним і правдивим. Господи, легко збрехати, легко згрішити, а тяжко встояти в праведності, в порядності. І хай прийде Дух Святий, Твоя сила в ім'я Ісуса Христа, щоб ця людина на шляху, яка почує це слово, почала вирівнюватись, звільнятись від цього гріха, щоб стала праведною людиною. Допоможи їй, Господи, допоможи нам всім. Ми всі десь можемо злукавити, ми всі можемо оступитися. Ми не докоряємо одне одному і не насміхаємось, і не наговорюємо на один одного. Ми просимо милості Твоєї, аби Ти допоміг нам здолати цю ганебну біду, корупцію. Благослови Україну нашу, кожну людину, кожного службовця, кожну душу, Господи, Ти благослови і вбережи від лиха, вбережи від пекла, від цього гріха, неправди, зла і лицемір'я. І хай прийде Твоя праведність, Твоя святість і Твоє прощення через кров Твою проляту на хресті, через жертву Твою на Голгофі. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.